Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні понеділок, шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Попередні три, мабуть, тижня виходили інші відео іншого формату, але скільки я не знімаю інших відео, я розумію, що формат вишивальних рукодільних тижнів найцікавіший для вас, глядачі, і, мабуть, один з найприємніших для мене, тому що це щоденник мого життя. До цих відео не потрібно якось конкретно готуватися заздалегідь, просто показуєш те, як ти живеш. І розкрию вам таємницю невеличку, спойлер. Скоро до моїх вишивальних рукодільних тижнів буде доданий ще один цікавий елемент, про який мені написала одна з моїх підписниць Анастасія у коментарях до відео з тегом «Дотик до блогера». Хто його ще не дивився, в правому верхньому куточку залишаю на нього посилання. Ну так от, Анастасія попросила мене повернути елемент одного мого формату, який я давно закинула, але, якщо чесно, мені самій би хотілося його відродити. Я до цього зараз готуюся, але поки що поговоримо про те, що я буду вишивати цього тижня. Зараз в мене просто неймовірний цейтнот на роботі, тому великих планів не загадую. І хочу повишивати ось цю гортензію, французька вишивка Веронік Аженер, серія Ботаніка. Нагадаю, що я вишиваю лише кольорову частину, а не весь дизайн, тому що вишиваю я цю кольорову частину на принтованій основі від Ніни Дуюнової. Ось так вона виглядає. Ну а ось тут ви бачите на прев'ю, як повністю ця основа виглядає. Все, що сепія, це вже надруковано. Я вишиваю лише кольорову частину. Я, звісно, запланувала на вересень <laughs> вишити всю цю гортензію, проте, як ви бачите, шістнадцятого вересня, а вишито лише ось стільки. Тому загадувати багато я не буду. Сподіваюся, що хоча б п'ятсот хрестиків цього тижня на цій гортензії додасться. Подивіться, ось тут в мене також ось така рожева гарна акварельна гортензія. Просто краса. Це, до речі, шпалери на екрані монітора комп'ютера. Ось тут в мене такий гарнющий магнітик від комоду, п'яльця дерев'яні нурги, основа від Ніни Дюйнової. Дизайн Частина дизайну Веронік Аженер. Більше поки що я загадувати не буду нічого, тому що в мене дуже мало часу для вишивки, але якщо щось цікаве буде, я вам обов'язково покажу. Тому не перемикайтеся. Новинки від чарівної країни. Краще я помовчу, а ви подивіться на цю красу замість тисячі слів.
Really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
Нещодавно придбавала таку фіолетову лавандову постіль від Textile Hygge. І мені настільки сподобалася ця постіль, що я вирішила придбати ще одну. А яку зараз я вам покажу. І це така білосніжна постіль. У мене взагалі не пам'ятаю, коли така була. І знову ж таки, ось в такому чудовому мішечку для зберігання розпаковуємо і зараз будемо застеляти. Спочатку простирадло застеляємо, вдягаємо наволочки, а потім і півковдри.
І ось так я показую цю постіль вже в застеленому вигляді. І одночасно покажу ще свою картинну галерею в спальні, в тому числі і мої вишивки лаванда зі шмелями та ловець снів над ліжком. Але у цьому комплекті є дещо незвичайне, а саме я замовила пошити спеціальну наволочку на ортопедичну подушку. Вона шиється по розмірам саме вашої подушки, висота, ширина береться та довжина. І зараз ви побачите, як ідеально вона вдягається на цю подушку. Тут також є молнія, як і на інших наволочках. Ось так закривається і просто ідеальна ця наволочка у вигляді чохлу на подушку. Ну і, звісно, головні поціновувачки м'якої постільної білизни та подушок – це наша сонечка. До речі, вона дуже любить спати саме на цій ортопедичній подушці, але щось зараз вона ще соромиться, можливо, ще не звикла до нової білизни. Ну і Гала. Гала дуже любить собі звити гніздечко у постілі і заснути. Ось так. Глядачі мого каналу знають, що я просто дуже люблю усілякі гаджети, але люблю, звісно, красу природи та вишивку. І коли це все поєднується, то просто ідеально. І завдяки комоду, а також Ользі Дмитренко, її канал «Хрестик та хвостик», кожного місяця ми маємо ось такі неймовірно гарні шпалери на тло нашого телефону, смартфону. Це ось така краса з хризантемами, калиною, а також з чудовими пінами осінніми, дубовий листочок та жолудь, а також ниточки відповідних кольорів. І я, звісно, маю на телефоні один з цих фотофонів, скажімо так, і кожного разу милуюсь. Пам'ятаєте, я вам показувала ось ці білі баклажанчики? І от настав час з них щось приготувати. Поки не закінчився сезон баклажанів, я намагаюся готувати з них якомога більше різноманітних страв. І одну з них показую вам. Їх потрібно порізати навпіл А також зрізати нижню частину для того, щоб на пергаменті, на деко вони стояли рівненько. Зверху ми накладаємо ось таку суміш з олії, можна соняшникову, можна оливкову, трохи солі, петрушка та давлений чесник. І на кожну цю баклажанинку ми накладаємо таку суміш. Повірте, це варто зробити саме так. До речі, ось ці зернятка у баклажанах зовсім не псують смак, тому їх можна не забирати. А зверху ми викладаємо кружельця ось такі томатів, помідорчиків. Більше поки що нічого не додаємо. І ставимо у духову шафу на температуру десь сто вісімдесят градусів хвилин на двадцять. А потім дістаємо і зверху кладемо ось такий капелюшок, верхівку з твердого сиру тертого, чеснику та майонезу. Ще хвилин на п'ять-десять у духову шафу, і в результаті ось така краса виходить та смакота. Ну і зверху ще обов'язково притрушуємо улюбленою зеленню. У мене це петрушка, але якщо ви полюбляєте якусь іншу зелень, то нехай буде така. Повірте, це дуже смачно. Рекомендую.
Ну що ж, час підводити підсумки мого вишивального рукодільного тижня. І варто сказати, що такого мало вишивального тижня в мене не було вже дуже давно, мабуть, хіба що на початку повномасштабного вторгнення. На своїй гортензії я не вишила навіть заплановані п'ятсот хрестиків, вишила триста вісімдесят, а точніше триста вісімдесят два хрестика. Проте скажу, що я повністю відшила ось цей колір, такий рожевий тридцять вісім нуль шість, і розпочала вишивати ось цей тридцять вісім нуль п'ять. Вже заселила нитку в голку і буду продовжувати. Відішью цей колір, візьму наступний рожевий. Але я вже розумію, що свій план щодо цієї гортензії на вересень я точно не вишию. Щодо інших планів також є питання, але про них, коли я буду вже підводити підсумки свого челенджу. Ну і єдине, що ще в мене вийшло на один відсоток просунути мій таємний проект. Мало вишивальний цей вишивальний рукодільний тиждень, і по часу, звісно, він буде дуже короткий. Я не знаю, чи назбирається навіть якихось п'ятнадцять хвилин. Але в мене реально дуже багато зараз роботи, і вишивка – це все ж таки хобі, не робота, і канал – це хобі, а не робота, тому вже якось так і буде. Свій додатковий елемент вишивальних тижнів, можливо, я запроваджу вже з наступного тижня, якщо трошки буде простіше мені з часом. В будь-якому випадку очікую вас у коментарях. Я дуже чекаю вашої уваги, підтримки, тому що, знаєте, окрім часу для зйомки відео, мені дуже і дуже потрібний цей так званий зворотній зв'язок, для того, щоб я розуміла, що хтось чекає вихід моїх відео, і це буде мене спонукати. А поки що будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!